Мене звати Ілона. Мені 18 років. Я займаюся ушу. Цього року я буду представляти Україну на універсіаді в Тайбеї. Я почала займатися ушу 9 років тому, коли в школу прийшов наш тренер. Він роздавав листівки і запрошував на заняття ушу. Ну, з тих пір я і почала займатися ушу.
Моя дитина ухопила ту листівку і принесла до мене на роботу. Я хочу ходити сюди, віддай мене сюди. Я кажу: Ілона, ну ти ж дівчинка, треба займатися чимось дівочим. Давай я тебе на танці віддам, ти ходиш у школу малювання, будеш там чи в'язати, чи <laughs> вишивати бісером. Я не хочу, я хочу ходити на ушу. Я була проти того, що вид спорту даний є досить травматичним, тим паче для дівчини. Не сказати, що категорично, але я просто не розуміла свою дитину, як може дівчина свідомо йти на бій, ломати носи, ребра <laughs> іншим і тішитися своїми перемогами.
Це сильна спортсменка. В даний момент зараз сама сильна в Україні набила двох чемпіонок Європи на останніх змаганнях. Я думаю, що в неї є всі перспективи представляти нашу країну на міжнародних змаганнях, на чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу, універсіаді всесвітньої, якщо знайдеться фінансування. Ілона – це і талант, і наполегливість. Не можна сказати, що в неї прям такий талант з талантів, але в принципі вона талановита, досить таки талановита і досить таки наполеглива, але сама головна черта її – це все ж таки її характер. Це те, що саме головне, це її характер, її психологія, це те, що потрібно в поєдинках.
Там є і психологічна підготовка, і технічна, і фізична, але все ж таки я вважаю, що Ілона бере своє характером. Удари в Ілони досить тяжкі, досить <laughs> болючі, але для мене це не так важко, як для її суперниць, адже декілька її боїв закінчились нокаутом, в тому числі поломані носи і струси мозку. Тому я вважаю, що удар в Ілони дійсно тяжкий. Скоріше всього, найтяжкіший Ілонин бій це був останній бій на останніх змаганнях. Адже вона билася з чемпіонкою Європи. Перший раунд Ілона програла, вона виграла потім другий раунд, і третій вирішальний раунд вона взяла лише завдяки її характеру.
Практично всіх суперниць, яких вона вигравала, сильних суперниць, спочатку вона їм програвала. Потім тільки проходив певний період, і вона їх перемагала. Це, можливо, були і самі такі моменти найприємніші, коли вона могла здолати суперниць, які вже програвала 2, 3, інколи 4 рази.
Ушу потребує гарної фізичної підготовки. Це дуже виснажливо як і для тіла, так і для, духовно. Треба бути психологічно настроєним перед боєм, перед тренуванням і завжди докладати зусиль. Це не так, що ти прийшов і зразу в тебе все і буде виходити. Перш за все, я черпаю мотивацію від своїх результатів. Тобто я бачу, що в мене щось виходить, я показую результати на змаганнях, підвищую свій рівень, і тому це є для мене найкращою мотивацією. Після одного бою по кікбоксингу до мене підходив тренер-суперниць, і він намагався відговорити мене взагалі займатися боями. Говорив, що ти ж молода дівчина, подивись там на своє майбутнє, що з тобою буде. Але, звичайно ж, я не послухала, в мене є своя ціль, я до неї буду йти.
Настало 1 вересня, років 3-4 тому. І Ілона сказала: мам, ти знаєш, а я в цьому році, я вирішила закінчити займатися ушу. Ну, шок, у мами шок. Тренер у нас стійкий до таких заявок, тому що багато дітей так приходять, потім все-таки не витримують таких тренувань і поєдинків. Так само і в Ілони чогось сталося, що в один прекрасний день вона заявила мені про це, що не хоче займатися. І я й до тренера ходила, я намагалася його попросити і попрохати, щоб він все-таки провів з нею бесіду, яка би змусила її залишитися. Тренер сказав ні, тільки по її бажанню, ніяких умовин не буде. Вона пропустила всього 2 тренування, прийшла додому і сказала: ма, я знову повертаюсь на ушу, бо це моє життя.
Яка була найприкріша поразка?
О, ну, таких не було, що саме запам'яталось, так як найприкріше, таких не було. Я взагалі з кожної своєї поразки я знала, що це є досвід, і тому не бачила в цьому нічого поганого. Це як, ну, скажімо, поштовх для того, щоб рухатись далі.
Дуже запам'яталася її перша поразка, коли вона чи то на чемпіонаті України, я телефоную, а вона програла друге місце. І все, і заділо це і маму, і заділо це Ілону. І, власне, із цієї поразки почалося те, що Ілона почала більш над собою займатися, більш впевнено, більш з таким натхненням.
Були моменти, коли тебе засуджували на змаганнях, не пропускали далі в якийсь наступний раунд?
Так, були, і це було з тими дівчатами. Ми з ними взагалі два раунди битись треба, але якщо перший раунд виграв там спортсмен в червоному куті, а другий в чорному, дається третій вирішальний. І ось там я пам'ятаю, що був невеликий відрив в балах, і мене там засудили через те, що там суперниця на Європу готувалася і просто не можна було їй програти.
Вона має певну психологічну підготовку і відноситься рівно до цього. Звичайно, це образливо, але з цим нічого не зробиш. Незважаючи на поразки, вона не кидає тренування, не пропускає, а продовжує і йде вперед.
Скільки складно знайти спонсора, щоб потрапити на змагання за кордон?
О, в Україні це дуже складно. Це треба буквально підходити до дому і стукати в двері, щоб знайти цього спонсора. У нас так просто в Україні не дають гроші. Приблизна сума – це 3000 доларів. І, звичайно, для мене це непідйомна сума, щоб самі назбирати. Це треба спонсори, яких немає зараз. Міністерство спорту, воно переводить стрілки на університет. Це ж універсіада, я ж учусь, навчаюсь в університеті, і потрібно, щоб університет оплачував. А університет на Міністерство спорту переводить також.
В Україні таке ставлення до спортсменів практично як в усіх сферах до <laughs> наших людей. От, ну, якби змагання міжнародні практично не фінансуються. Для того, щоб поїхати на міжнародні змагання, нам треба ходити, просити, шукати гроші. Тобто це таке основне, основне питання.
Ну от є ймовірність, що Ілона не поїде на універсіаду.
Звісно, є ймовірність. Якщо на поїздку, яка, ну, універсіада – це олімпіада серед студентів. Універсіада – це такий вид, якби, змагальний, який должен бути, ну, на держфінансування, державу фінансуватись повністю, але в зв'язку з якимись там причинами, які вони там наводять, недостатком коштів, можливо, що Нам виставлять там рахунок, який потрібно для поїздки. А яка там буде сума?
Віднайти кошти на участь в універсіаді буде дуже складно. Поки що ми не знаємо остаточної суми, але ми знаємо, що тільки переліт – це $1000 для одного спортсмена. Поки що ми думаємо тільки про цю $1000. Ми не думаємо за харчування, за проживання. Принаймні до серпня місяця ще час є, але є люди, які згодилися допомогти, принаймні які допомагають нам останні декілька років. Будемо співпрацювати. Наша селищна рада Немішаївська не буде осторонь. Я не хочу бути песимістичною, я думаю, що все вдасться, що ми максимально прикладемо зусиль і Ілона поїде на це престижне світове змагання. Звичайно, мова зараз іде тільки за результати ще на універсіаді, тому що конкуренція в світі досить жорстка. І є країни, в яких спортсмени це перші місця в світі, це Іран, Росія, Дагестан. Тобто це самі сильні спортсмени, яких потрібно перемогти. Можна віднайти кошти, але не будь готовою. Через то зараз акцент тільки на її підготовку.
Універсіада – це змагання, на яких я можу показати себе. Це вже рівень світовий. На такий рівень я ще не виходила, максимум чемпіонати Європи, міжнародні турніри, а от на світовий – ні. Тому це як, скажімо, шлях до самореалізації.